А якщо художник думає, що я намалював, ну, якщо б я думав, що я тільки намалював цю скульптуру, цього досить, ну, я б не думаю, що я багато не багато б зробив, тому що треба виставляти картини в музеях, треба їх робити, треба продуктувати, треба гарантувати, що воно буде рости в ціні. Тобто мистецтво цінується, знаєте як, прийшов, відкриваєш каталог. Я відкрив каталог, Сотбіс, так? Звичайний картонний ящик, я його ще навіть знав, помер недавно, Раушенберг. Звичайний картонний ящик. Дивлюся, ціна estimate 15-18 мільйонів доларів. Продали за 28 мільйонів доларів. Звичайний картонний ящик з телевізора. І ви не попрете, розумієте? Тобто мистецтво не тільки вміння малювати, думати, провокувати, шукати, створювати. Це такий, знаєте, як хто раніше був художник? Шаман, який там ходив, там мазав, розмальовували це, дивіться, це ж ці кольори, які вони гарні. Тобто вона по духу вона, розумієте? Скульптура вже не так, скульптура була зовсім інша була, скульптура вона була така, але сам художник-живописець, він завжди от згадає ці маски на тих, вони всі такі були, вони провокували певні емоції в людей, розумієте? Так. Добре. Все, вибачте, дякую.
За 15 хвилин перерви.
Нагороду Володимира Федора.
Мені треба вийти.